Ну що, вже рік пройшов зі старту челенджа 1%, і за цей час я зміг досягти таких результатів, що в мене зараз просто перехоплює дух. Щоб ви розуміли, за цей рік я зміг заробити більше мільйона доларів. Я схуд більше ніж на 17 кілограм, а до того не міг роками схуднути. Я прочитав рекордну кількість книг, зробив рекорди в інших своїх сферах, купив от таку от тачку. Був момент, коли в мене був автопарк на 400 тисяч доларів, це все завдяки цьому челенджу 1%. І найголовніше, найголовніше в цьому челенджі, що я це все робив з задоволенням. Я не перенапрягався. Я просто робив маленькі кроки, які в кінці виявилися настільки рушійною силою. Цей челендж дійсно змінив моє життя. І в цьому відеоролику я розкажу вам, як ось такі маленькі кроки, прості дії створюють просто шалений накопичувальний ефект. І завдяки цьому можна досягти в будь-якій сфері будь-якого результату. Всі хочуть зміну в житті, всі хочуть гарно заробляти, гарно виглядати, свободу. Але 99% людей створюють просто величезну помилку на шляху до свого успіху. Вони чимось там надихнувшись, змотивувавшись, починають накидувати собі стільки всяких нових справ, що отримують вигорання, і після цього вони переходять в замкнуте коло. Просто уявіть собі, людина мотивується, потім надумає, от я завтра зранку встану, вип'ю лимончик, піду на пробіжку, прочитаю 30 сторінок книжки, вивчу це, не буду сидіти в тіктоці, т.д. і т.п. Проходить тиждень часу, і що відбувається в такої людини? Її тіло просто здає збій. Вона думала, що вона прокинеться іншою людиною, але так не сталося. Вона не прокинулася іншою людиною, навпаки, ось цим перенавантаженням вона показала собі, що це все відбувається так важко, що успіх не для неї. Розумієте, проблема не в мотивації, проблема не в вашому намірі, а проблема у вашому ставленні до цього, як це все має бути, у вашому підході. Ось в чому проблема. Мій челендж 1% – це не про мотивацію, це не про швидкий результат, не про швидкі гроші. Це про те, як маленькі кроки створюють накопичувальний ефект і дають в кінці такий шалений результат, що не може зробити будь-хто. Зрозумійте, я цим челенджом, образно, якщо пояснити, я обганяю пішки людину, яка вирішила бігати. Я пішки обганяю цю людину з маленькою швидкістю. Чому? Тому що людина пробує рухатись ривками, потім вона виснажується, зупиняється, а я помаленьку собі йду до дистанції, приходжу до кінця. Із задоволенням, саме головне, із задоволенням, тому що в цьому житті можна все робити з задоволенням. Люди думають, що щастя в цьому житті потрібно вибарювати, ти повинен боротися зі світом, боротися зі всім, в спортзалі працювати до останнього поту. І в такому випадку що відбувається в їхньому житті? В такому випадку вони просто виснажуються, цей спортзал їм стає остогідним, оця мотивація їм стає остогідла, мотивація пропадає і все залишається на одних тих же місцях. Дивіться, друзі, мій челендж 1% про те, як маленькі та стабільні дії роблять просто масштабні результати в житті. До 2019 року я завжди був у пошуках швидких грошей. Темка за темкою, щоб підняти якусь там монету, да, як зараз, знайти якусь монету, отримати якісь сікіси і так далі. В такому пошуку я пробув декілька років. У 2019 році я зрозумів одну для себе поставив річ. Блін, я пробув декілька років у пошуках швидкого результату, відповідно, і не вийшло ні швидко, ні результату.
Навпаки, я залишився з гіршим. І в цей момент я зрозумів, що так можна провести все своє життя. Все своє життя можна шукати швидкий дохід. Відтоді не швидко, не доходу не буде. І в цей момент я зробив для себе реальні цілі. Я поставив собі в той час задачу накопичити капітал до 24-го року. Я заспокоївся, я не поставив собі якусь нереальну ціль. Я поставив собі ціль, яка є реально виповнима, накопичити до 24-го року 400 тисяч гривень, на той час це 24 тисячі доларів. І у 24-му році я став доларовим мільйонером. А чому так сталося? Тому що я відійшов від концепції швидкого доходу. Я зрозумів, що мені потрібно вивчати фінанси, мені потрібно змінювати своє мислення, ставати робити його багатим, забирати оце бідне мислення із свого життя. Мені потрібно робити інші дії, які робить мільйонер. І помаленьку, по маленьких кроках я став доларовим мільйонером. Знаєте, у похуданні, яка була моя величезна помилка. Я вже набрав вагу у 20-му році. Як тільки я почав нормально заробляти, я почав нормально їсти, ну така була в мене тоді мрія їсти все, що я хочу. Мати швейцарський, шведський стіл у будь-якому ресторані. І моя основна помилка, що я вже відтоді хотів схуднути, а ніяк не міг. Чому? Перше, що я почав худнути, ну це я так зараз називаю, у мене було похудання з бідним мисленням. Бідне похудання, я би це назвав. В чому плані? Я почав собі так само ставити такі цілі по похуданню, як колись собі ставив цілі для того, щоб я там заробив швидко гроші. Я собі думав, от мені треба за 3 місяці схуднути там на 10 кілограм, на 15 кілограм, показати аудиторії, що от я вже красавчик, я мільйонер і так далі. Відтоді що відбулося? Я худ на 5, потім набирав худ, ставав на дієти, пробував бігати, ходив в спортзал, перенапрягав себе. Мені це все осточортіло. І тільки під час челенджу я зрозумів одну річ. Блін, я ж можу примінити оцей спосіб, який я примінив для того, щоб стати мільйонером, я можу цей спосіб примінити для того, щоб схуднути. І я собі поставив ціль худнути всього-навсього на 1 кілограм в місяць. Да, це буде довго, але це буде результат. Я хочу на вулиці бігати, але бігати мені не подобається. А я буду собі просто гуляти на вулиці. Все, я не буду себе перенапрягати, я буду робити це в задоволення. Я буду собі виходити зранку на прогулянку. Так як люди собі ставлять ціль піти на пробіжку і потім забивають на це і коряють себе. Я вже цілий рік просто ходжу собі навколо дому, гуляю, прекрасно. Я собі поставив, що я буду ходити в зал, але не буду там потіти до 10-го пота, щоб я ненавидів ходити в зал. Ні, я собі пішов, що я буду працювати з комфортними вагами, з тренером, помаленьку, по чуть-чуть. Все. І рік пройшов, я схуд навіть не на 12 кілограм, а на 17 кілограм. Просто ще дало, прикиньте, воно ще дало, а я себе там не обмежував у їжі. Ну десь може просто десь чуть-чуть раціонально там в 2 ночі, знаєте, не вставав їсти пельмені. Отаке я обрав із свого життя. Десь слухав свого тіла, щоб прям не перенаїстися, помаленьку вливався в це, робив маленький просто крок. І воно дає потім от такий от шалений результат. Отак от я ставив собі ціль заробити до 24-го року, з 19-го за 5 років заробити всього-навсього 400 тисяч гривень або на той час 24 тисячі доларів, а заробив мільйон доларів. Так само, як я поставив собі ціль скинути 12 кілограм, а скинув 17 кілограм. Зараз, до речі, на екрані ви можете побачити мій результат, який я Був до. Якраз спочатку цього челенджа я важив 97 кг, на свій середній зріст 175, десь 176 сантиметрів. І зараз ви можете бачити результат, який я став після. Да, це ще все не ідеальний результат. Це ще все не ідеальний результат. Но я й не ставив собі ідеальну ціль. Я не ставив собі похудати, стати качком, у мене має бути прекрасне тіло. Ні, в цьому і помилка. Більшість людей хоче собі поставити ідеальну дату, ідеальну ціль. Та навіть цей челендж, я пам'ятаю, хотів запустити його на півроку раніше, але я шукав ідеальну дату, якийсь початок, приємне, от знаєте, обстоятельства якісь. Ну, обстоятельства ці ніколи не появляться, ти їх сам повинен створити. І ось в рандомну дату, 30 числа, я почав цей челендж. І він ось так змінив моє життя. Зараз я вам розкажу принцип, який робить мене мільйонером, тому що цим челенджем я вже жив давно. Жив іще з 19-го року, просто тільки в сфері фінансів. Зараз я примінив цей челендж до всіх своїх сфер. Я примінив його до похудання, бачите мій результат. Я примінив його до свого INSTAGRAM, тобто з початку челенджу до сьогодні там мій INSTAGRAM виріс у 2 рази за допомогою дуже простих кроків. Мій YouTube виріс, тобто там, де потрібно було зробити рекорди, мій дохід виріс в рази. Дохід все виросло в рази завдяки цьому челенджу, тому що я вирішив системно підійти до всього. Да, у мене була якась дисципліна, да, у мене була якась системність, але вона була більше така полусистемність, тобто десь я більше мотивувався, що та робив, десь менше мотивувався, менше робив. А зараз вирішив зробити все задоволення. Дивіться, просто в цьому суть в задоволенні. Мені зараз подобається ходити в спортзал, мені подобається робити ці дії. Я просто зараз кайфую від цього процесу. Я кайфую від цього, це може робити кожен. Не потрібно взяти до усрачки десь там, мотивуватися і на другий день мінятися. Ви ніколи не прокинетесь на другий день іншої людини. Ніколи. Ви прокинетесь іншої людини тільки тоді, коли ви почнете робити сьогодні помаленьку. Дія накопичувального ефекту. Дивіться, друзі, це все дуже просто виглядає. Знаєте, яка найбільша помилка багатьох людей? Вони не хочуть бачити цю простоту. Я їм розкажу прямо зараз формулу успіху. Вони це не бачать, бо вони думають, що формула успіху повинна бути важка. Це не так все робиться. Це все має бути важкий тернистий шлях через виборювання. Вони шукають цей важкий шлях. І знаєте, що вони отримають? Вони отримають цей важкий шлях. Ти шукав, ти знайшов. А я собі подумав, а навіщо мені цей важкий шлях, якщо в цьому житті можна кайфувати від всього? Я вирішив кайфувати, я вирішив робити все в задоволення. І парадокс в тому, що, наприклад, от я гуляю собі там по вулиці, да? Я вже захотів десь пробігтися. Я займаюся з хорошими вагами, мені це подобається десь в моменті, а я візьму, зроблю в кайф собі вже з великими вагами. І мені вже в кайф зробити вже з великими вагами якісь там вправи. Воно все так змінюється і воно все приходить так з часом, помаленьку. Люди дуже сильно переоцінюють свої результати за декілька днів, але недооцінюють результат за рік чи за 5 років. За 5 років можна стати доларовим мільйонером, пересісти на гелік, жити прекрасним життям, як не живуть 99% людей на цій планеті. І я цьому доказ. І це все завдяки простим діям. Я не є якась талановита людина, у мене нічого такого нема.
Та навіть оцей відеоролик, якщо я мотивую вас тими відеороликами, я навчився знімати ці відеоролики з часом. На перших відеороликах був такий: "Добрий день, на зв'язку Богдан, я вам в цьому відео". Отак було на початку відеороликах. Зараз я можу отак відкрито спілкуватися. Це все навик, який помаленьку починався. І так само я коли робив свій YouTube, щоб показувати це, як зробити свій щоденник, я так само, ви знаєте, вирішив, що от я його роблю, тому що до того я теж шукав якусь ідеальну дату, шукав той, цього всього не буває, ніколи не ідеальної дати. Ви самі створюєте собі ідеальну дату. Ви самі можете це все змінити. Для того, щоб стати успішним у будь-якій сфері, ви повинні скласти для себе план. Зараз такий час, що стати успішним в будь-якій сфері можна в 100 разів краще, ніж це було 10-15 років тому. Завдяки інтернету, тому що ви бачите успішних людей, у вас є доступ до дуже величезної інформації. Завдяки цьому доступу ви прокачуєтесь. Ну, блін, ну навіть відкриючи зараз мільйонера, там кожен там третій мільйонер, да, кожен третій має круту тачку і так далі. Це не видимі, що так відео. Це зараз буває так дійсно, так давно не було. Тому що зараз люди отримують інформацію, впитують цю інформацію і стають успішними. Також, друзі, хочу сказати, що у вас немає жодної конкуренції насправді. Знаєте чому? Дивіться, я почав цей челендж рік тому, і на моєму першому відеоролику 17 тисяч переглядів. Також я робив нові відеоролики, там 21 день челенджу, 60 днів, 100 днів. Залишу, до речі, плейлист на всі відеоролики, обов'язково передивіться, в кожному відео є якийсь крутий інсайт. І саме головне, що в кожному відео ставало все менше і менше переглядів. Із десятки тисяч переглядів на першому відеоролику до кінця дійшло двадцятки людей, тому що вони думали, що дуже просто, чи їм це не треба було. Це все показує те, що до кінця дійти дуже легко. Я не говорив, що потрібно було переходити річки, переходити гори, робити щось неможливо. Я говорив, що потрібно робити обичні прості дії. А хто це зробив? Всього-навсього двадцятка людей, і я входжу в цей двадцяток, і тому в мене цей рік був просто прекрасним. Він був цікавим, він був дуже цікавим. Моє життя нарешті стало цікавим, воно не стало буденним. Ось що сталося за цей рік. І для того, друзі, щоб вам стати успішним, вам потрібно просто створити свій план, подивитися на тих людей, які вам імпонують, на мільйонерів, що вони роблять, на їхні звички. Тому що не спосіб заробітку, якщо ви хочете досягти в фінансовій сфері успіху, не спосіб заробітку грає роль, не спосіб заробітку грає суть, а грає обща комплексна картинка. Вона грає роль, на неї мало хто дивиться, тому що всім треба тепер і зараз зробити монету. Я говорю, в швидкому заробітку можна провести все своє життя у пошуках цього швидкого заробітку. А найшвидшим шляхом окажеться найдовший шлях. От такий от парадокс у цьому житті, цього ніхто не хоче зрозуміти. Тому якщо ви хочете досягти успіху, подивіться на цих людей, складіть план, які в них є звички. Зараз куча книг. І почніть це додавати в своє життя. Все! Ось така проста формула успіха, нічого складного, но.
Ну а тепер би хотів би перерахувати ті звички, які роблять мене мільйонером. Дивіться, я мільйонер, я успішна людина. Чому? Перше, я читаю книги. Книги — це просто, це найкраще, що тільки може бути. Тобто я розвиваюся, не тільки читаю книги, я розвиваюся, дивлюся корисні матеріали. Дивіться, одна прочитана книга — це досвід однієї людини. Якщо ви, наприклад, прочитали 20 книг, то ви в себе впитали 20 оцих досвідів, і, звісно, у вас появиться потім ідея. Якась ідея на розвиток. Розумієте? Ну якщо вам книгу читати важко, дивіться, в чому полягає суть мого челенджу. Ви читаєте всього-навсього одну сторіночку на день. Це виходить одна книга на день. І тут людина починає здаватися, чому тільки всього двадцятка людей дійшло до кінця, бо вона думає, блін, та це всього-навсього одна книга на день. А скільки ти прочитав книг за минулі роки? Ноль! Ноль! А так буде одна книга. Но по факту буде не одна книга за рік, а буде три книги, тому що ти будеш цей місяць читати по одній сторінці, а потім захочеш десь тебе зацікавить по дві, по три читати. І в кінці року ти вже прочитав 3-5 книг. Ось так це працює. Це діє накопичувальний ефект. До речі, на цій ноті зразу після цього я вам рекомендую дві прекрасні книги. Це є, так і називається книга, «Накопичувальний ефект» і «Атомні звички». Не знаєте, що читати? Прочитайте ці дві книги. Все. По одній сторіночці на день. Без напряга. Моє мислення. Мислення, яке робить мільйони. Дивіться, у дуже багатьох є мислення, бідне мислення. Та в нас майже всі люди з бідним мисленням. Чому? Тому що їх оточують бідні люди, вони їм нав'язують своє бідне мислення. Ну як вам може порадити людина заробляти великі гроші, якщо вона цього ніколи не робила і ніколи не знала? Дивіться, ми народжуємося з тим, що більшість людям нам батьки змалку говорять, великі гроші заробляти важко, для того, щоб заробляти, треба красти, треба то робити. Ну, по-перше, звідки вони знають, а по-друге, за того, що вам це говорять із самого дитинства, ви це сприймаєте як за чисту монету. Як отак є, отак існує світ. Ну, сприймайте тільки тому, що вам це говорили, все. А звісно, вам це виглядає як правда, бо ці люди так живуть, ви це несвідомо бачите, ну, вони ж живуть, вони знають, звісно, це все важко. Ну, якби ви народилися там, наприклад, в іншій сім'ї, де говорили би, що це все легко, вам би показували це все своїм прикладом, як я це роблю зараз, то ваше б мислення було би зовсім інше, і вам би легко йшли гроші, розумієте? Ось так це все працює. І я, коли це зрозумів, почав над цим працювати, почав дивитися люди, я почав дивитися мільйонерів, вони про це розказували, що я розкажу і вам зараз, давали на прикладі своїх книг. Коли ви хочете прочитати щось в вашому житті, книги приходять самі, як оці дві книги, які прийшли до вас, можна показати самі в минулому декілька хвилин тому, так і нові книги про фінанси прийдуть до вас самі. Мислення треба міняти, дивіться, по мисленню. Я ніколи не заздрю людям. Це є мислення, це є якість мільйонера. Я не заздрю людям. Якщо людина круче мене, я нею надихаюся. Я дивлюся, що ця людина робить, і якщо в неї є якась така крута звичка, я її стараюся, якщо вона мені підходить, додати в своє життя. Ось так я роблю. Я не обсуждаю людей, я не трачу на це свою енергію. Я ніколи не жалуюсь на життя. Знаєте, чому я ніколи не жаліюся на життя і на події? Тому що коли ти жалієшся на життя і на події, говориш, ну от, та за що мені, та за то, та за що, Ви притягуєте ці події далі в своє життя, ви далі йдете в це замкнуте коло. Оце є мислення мільйонера, оце є мислення успішної людини. Це можна розвивати. І тепер раджу вам наступну книгу, яка забирає оце все паразитарне мислення, паразитів з вашої голови. Це є 5 книг. Ну, це є одна книга, називається «Трансерфінг реальності». Це є 5 ступенів, бажано у аудіоформаті, бо там просто прекрасний аудіоформат. І не поскупіться купити десь підписку, це всього-навсього там 100 гривень купити книжку, купити підписку. Люди витрачають тисячі на чіпсики, на алкоголь, десятки тисяч доларів вони витрачають за своє життя на алкоголь, але вони не хочуть купити собі книжку, ви можете собі уявити. Не скупіться на свої знання ніколи. У мене є знайомий, який на своє знання, щоб ви розуміли, потратив вже більше десь 1,5 мільйона доларів. І ця людина мультимільйонер. І ось чому вона мультимільйонер, бо вона вчиться в інших, вона вчиться всюди. Ще одна причина, чому я мільйонер. У мене є фінансова грамотність. Я фінансово грамотний, я вмію розподіляти доходи, у мене є фінансова декларація. Я вчуся фінансам, я читаю про це книги. Як у вас може появитися гроші, якщо ви нічого не знаєте про гроші? Розумієте, в чому питання? Чим більше ви будете вивчати тему грошей, тим більше ви будете вивчати можливості. Наприклад, якщо ви вивчаєте трейдинг, да, це теж можна відносити до фінансової сфери. Вивчайте трейдинг. Якщо ви цьому присвятите тисячі годин, то ви будете на графіках бачити те, чого не бачать інші. Ви будете бачити можливості заробити ті, які не бачать інші люди. Бачите, що буде відбуватися на графіку? Це те саме, що прокачувати свого персонажа в ігрі. Якщо 1000 годин присвятити грі, ви там будете спец. Ну життя – це та сама гра. Це треба прийняти життя, це та сама гра. От такі цятки можна мати не тільки в GTA, такі цяцьки можна мати в реальному житті. І вони так само здобуваються легко. Це просто треба, знаєте, просто собі треба вбити в голову. І зробити це маленькими кроками. Це не станеться за місяць. Я не сів на гелік за декілька місяців, я сів на нього за 5 років. За 5 років. І люди думають, блін, та це буде 5 років. І що в ітозі, коли вони думають, блін, та це буде 5 років, а в ітозі вони проводять все своє життя в бідності, бо вони там не захотіли 5 років десь побути, да? Порозвиватися. Ну це не означає, що 5 років нічого не буде, а потім буде гелік. Ні. Через 2 роки, як я почав розвивати, в мене появилась цешка за 30 казєла, в мене вже позмінилось життя, потім появилась єшка, появились інші атрибути успішного життя, так? Якісь там цяцьки. Допустим, ну нехай буде. І саме головне, що я вам хочу сказати. Дуже часто перші 2 роки, рік, результату він не відчувається, але потім він, як знаєте, як оцей сніжний ком накопичується і отак починає фігачити вгору. І треба пройти через цей перший рік, коли ваш результат він буде невідчутний. Ну коли ви пройдете цей період, це був період, я би так сказав, якогось, ви знаєте, Перевірки, перевірки, чи ви гідні піти в нову лігу. Коли ви пройдете цю перевірку, ви перейдете зовсім на інший рівень життя. Йдемо далі. Що ще робить мене мільйонером та успішною людиною? Це візуалізація. Це дуже простий метод уявлення свого життя. Я дуже часто візуалізував все своє життя. Я брав навушники, йшов по вулиці, завжди уявляв своє життя, вирізав оці карточки, вирізав картинки, зберігав це все робить, тому що ви вже в думках переноситесь на ту лінію життя, де ви оце все вже маєте. І що це робить із вашим мозком? Це робить ваш мозок те, що він починає фокусуватися на тих речах, які допомагають дійти до такого життя. Ось що це робить, ось навіщо потрібна візуалізація. Наступний пункт, який допомагає мені бути успішною людиною, це є оточення, мої зв'язки. Ти будуєш своє оточення. Так само зараз прекрасний час, інтернет. Нема в твоєму селі людей, які хочуть так само розвиватись з тобою, а алкоголіки. По-перше, тобі треба позбуватись такого дурного оточення. Тому що, ну, всі це знають. Тебе оточують 5 дурнів, ти шостий дурень. Тебе оточують 5 мільйонерів, ти шостий мільйонер. Ну це вже всі знають, але ніхто не хоче оце втілювати своє життя. Зараз є інтернет, зараз можна вступати в різні клуби, зараз можна шукати тих людей в коментарях, та навіть те же саме, що у мене був чат по цьому 1% безкоштовний, де можна було шукати людей, які так само хочуть щось зробити в своєму житті. Потім ти з цими людьми там зустрічаєшся в житті, чи то потрібно переїхати в інше місце. Ну я ж з маленького містечка, там Виноградів, 20 тисяч населення. Переїхав у Львів. Навіщо я переїхав у Львів? Не щоб учитися в університеті, а щоб зразу кардинально змінити своє життя, щоб знайти зв'язки. Ось що потрібно робити. Ось чому я, наприклад, там полетів в Дубай, я там знайшов зв'язки, завдяки цим зв'язкам, потім я полетів в Варшаву. Коротше, тут зв'язків, я всюди це будую, тому мене оточують мільйонери. Ми обговорюємо не людей, ми обговорюємо ідеї, ми обговорюємо кожні свої інсайди. І це допомагає мені ще бути багатшим. Як це все робити? Та завдяки книг, завдяки маленьких дій. Ну це все на початку виглядає важко. Ну зроби маленьку дію, добався якийсь чат, напиши якусь смс-ку, привіт, я той-то, то-то. Все, маленька дія робить результат, шалений результат в майбутньому. Якщо взяти в кожному чаті помаленьку почати спілкуватись і з 10 людьми запропонувати зустріч, одна людина, тобі достатньо, щоб тобі одна людина одобрила, і ви зустрілись, поговорили. Достатньо всього-навсього однієї людини. Ну люди думають, що кожен має йому відповісти, кожен має піти на зустріч, кожен має це зробити. Ні, це так не працює. Не ставте собі нереальних цілей, це так не працює. Поставте собі маленьку, мінімальну ціль. І за ці цілі ви досягнете величезний успіх. Як я вже говорив, це все робить ще одна моя річ, яку я розвиваю, це моя постійність дій. Системність, накопичувальний ефект. Це ще дія, яка робить мене мільйонером. Маленькі кроки. Всьому в цьому, що я перерахував, це все можна розвивати маленькими кроками. Хочеш, блін, ти вивчити англійську мову, вчи по 3 слова в день, за рік ти вивчиш 1000 слів. Без напряга, з задоволенням. Все саме головне, що все дійсно можна робити з задоволенням і зробити так, що це буде дійсно тобі подобається. Ось в чому весь секрет. Також ще одна річ, просто шикарна техніка, яка робить мене мільйонером. Це є вдячність.
Блін, я кожен день виходжу на прогулянку, і я дякую за все, що мене оточує, дякую за все, що я маю, за те, що я дихаю. З самого простого починаю, за те, що я дихаю, за те, що в мене там здоров'я є, за те, що в мене прекрасна сім'я, прекрасні батьки, що вони здорові, вони в безпеці. За це все я говорю, за це я вдячний за те, що в мене є. Якщо людина не вдячна за кришу над головою, якою вона має, і байдуже, де ця криша, чи це буде в якійсь там Сталінці, чи що, якщо вона не вдячна за цю кришу, тому що оця криша оберігає тебе від доща, оберігає тебе від вітра. Ця людина ніколи не буде вдячна і ніколи не буде щаслива у пентхаусі. Ніколи цього не відбудеться, і це істина, яку потрібно зрозуміти. Ну і останнє, що мене робить мільйонером, це спорт. Хоч у мене його ніколи, я би так сказав, спорт по моєму тому, як я виглядав завжди, не скажеш. Але повірте, я завжди займався спортом. Я завжди займався. Я ж 14 років катався на БМІ, я все життя, в мене 8 років боротьби за спиною. Я все життя займався спортом, і навіть коли я був товстий, я ходив в цей спортзал. Може тому, коли я зараз худ, я ще все широкоплечу. У мене є оця от якась така от нормальна статура. Я так вважаю. Да, воно не ідеально все виглядає, можна все бути краще. Але я не шукаю ідеального результату. Я вже кайфую від цього, що в мене є. Я за це вдячний. І ось чому я успішний. Я не шукаю ідеальних дат. Я нічого ідеального не шукаю. Ось чому я успішний. Ну і останнє, що я хочу сказати, я працюю над помилками. У мене було в цьому році, я заробив 1,5 мільйона доларів, втратив мільйон доларів. Десь взяла мене жадність, десь я відійшов від своїх фінансових правил, нарушив це все. Бо вже захотілося, ви знаєте, вернулося. Десь інколи, от знаєте, не все ідеально, не все ідеально, десь вернулося. Але я провів роботу над помилками. Я зараз знову непогано заробляю, я вже знову виходжу на ті всі рівні. Я вже не роблю ці помилки, навпаки, я радий, що я зробив ці помилки, бо я побачив для себе те, що я потім не зроблю, коли вже буду мультимільйонером, тому що потім я би втратив величезні мільйони. Ну, про це все я вже говорив у минулому відеоролику, обов'язково подивіться, де я втратив велику суму. Але завдяки фінансовій грамотності, я ще все, в мене мій капітал зараз, якщо перерахувати всі мої активи, він більше там півмільйона доларів. В кого такий капітал? Навіть враховуючи те, що я втратив, був гроші. Я ще все в прекрасній тайні. Ну, в мене багато всього є. Завдяки фінансовій грамотності, завдяки ній я не втратив. Да, я щось втратив, бо були у мене із'яни в моєму фінансовому плані, але я їх підкоректував. Ось і все. Це такі основні принципи, що робить мене, друзі, мільйонер. Це був останній відеоролик. Я нагадую, нема конкуренції, до кінця мало хто заходить. Мало хто доходить, бо люди шукають важких шляхів. А ви підіть на простий шлях. На простий шлях маленькими кроками, на тому шляху нікого нема. Ні, не треба буде, знаєте, ні з ким змагатися. Все. Ви на простому шляху. Ви на шляху до 1%, друзі. Шукайте собі оточення, змінюйте своє мислення. Все в вашій голові, все реально йде з голови. Все. Я дуже вдячний за цей челендж 1%. Він реально змінив моє життя.
Він найголовніше, за що я дуже вдячний, я зміг це показати багатьом людям на реальному прикладу. От на чому я міг ще показати? Да, я вже став мільйонером, да, в мене важко показати це все з нуля. Ну от я примінив цей спосіб там до похудання. Я не міг схуднути за 3 роки. А тут я схуд. Да, рік часу на це пішло. Но прикол в тому, що я 3 роки худнув, но не схуд. А тут рік помаленьку схуд, в задоволення, без обмежень, без дієт, без нічого. Все просто прекрасно, друзі. Тому я бажаю кожному ніколи не пізно почати, не існує ідеальної дати, не потрібно ставити ідеальних цілей, просто собі поставте реальну ціль. Не потрібно зразу ставити свої мільйони заробити. Дивіться, мільйони ставляться тоді, коли ти вже в них віриш. От на початку, да, я заробляв декілька тисяч, десятки тисяч гривень. Я не вірив тоді в мільйони, хоча заробив. Я поставив свою ціль заробити там 400 тисяч гривень. Оце була на той час реальна ціль за 5 років. За 5 років це треба було заробити, накопичити, тобто такий капітал, збудувати його. Потім, коли я побачу, що ця сума стає реальною, я вже розумію, ага, тут вже реальніша така сума. Потім я бачу, ага, тут вже реально 100 тисяч заробити. Коли я заробив 100 тисяч, ага, тут вже реально стати доларовим мільйонером. Коли я став доларовим мільйонером, я вже можу, то блін, я можу навіть стати мультимільйонером, тут немає нічого складного. І так у всіх сферах немає нічого складного, друзі. Пишіть свої коментарі, як вам цей відеоролик, тому що це було останнє в цій рубриці. Я вам порадив 3 книги. Це реально, це відео міняє життя, це відео може змінити ваше життя кардинально. Але чи підете ви до кінця, чи не підете, залежить від вас. О, останнє додам, блін, завжди. Чому так мало людей дійшло людей до кінця? Дивіться, я дав людям вудочку, їм її оказалось мало, вони захотіли, щоб я з ними ще половив рибку. Ще їм нагадував, зловив з ними рибку. Мені цього ніхто не нагадував. Мені дали вудочку, я знаю, що мені треба з цією вудочкою зловити рибку. І я зловив цю рибку. А останні просто вудочку відклали на полку, і на цьому все. Тому що їх, мабуть, влаштовує їхнє життя. 1%, друзі. Всіх чекаю в клубі 1%. І я не за свій приватний клуб, а саме в общому, в 1% людей. Хоча можете й долучатись в клуб, тому що там теж є круте оточення. Всім пока.